Рішуче реагуючи на ядерний шантаж РФ та виклики. Вперше за 15 років Сполучені Штати планують знову розмістити свою ядерну зброю на території Великої Британії на авіабазі Лейкенхіт, де вона раніше зберігалася до 2008 року на тлі зростання загрози з боку Росії. Про це пише видання The Telegraph із посиланням на документи Пентагону. Щонайменше два документи Міноборони США стосуються підготовки до ядерної місії на базі королівських ВПС Лейкенхіт. Вони свідчать, що Пентагон замовив для бази нове обладнання, зокрема балістичні щити, призначені для захисту військовослужбовців. Крім того, The Telegraph згадує про будівництво нового житлового комплексу для американських військовослужбовців, які працюють на об'єкті. Має воно розпочатися в червні. США раніше оголосили про плани розмістити в Лейкенхіті дві ескадрилі винищувачів п'ятого покоління F-35, які здатні нести ядерні бомби. Очікується, що на авіабазі будуть розміщені американські гравітаційні бомби Б-61-12, які мають потужність до 50 кілотон, понад утричі більшу, ніж потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму в 1945 році. Американська ядерна зброя була розміщена в низці європейських країн добу Холодної війни. Із Британії її вивезли у 2008-му. Повернення американської зброї до Великої Британії є частиною програми НАТО з розвитку і модернізації ядерних об'єктів у відповідь на посилення напруженості у відносинах з Росією після її повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 2022-го. Також США захистять союзників від ракет КНДР. Північна Корея продовжує розвиток програм зі створення балістики дальнього радіусу дії і намагається створити балістичні ракети для того, аби створювати загрозу не лише для Південної Кореї та Японії, але й для Сполучених Штатів. Про це заявив голова Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, у Вашингтоні мають відповідну розвідувальну інформацію щодо планів КНДР та роблять відповідні кроки для того, аби захистити свої інтереси. Ми знаємо, що Північна Корея продовжує розвивати передові можливості, включно з балістичними ракетами, зазначив Кірбі та попередив, що не стане розкривати дані розвідки. Очевидно, ми будемо робити те, що маємо робити, щоб бути певними, що можемо захистити Сполучені Штати, наших союзників і партнерів. Водночас спікер Джонсон називає нежиттєздатним законопроєкт, який передбачає допомогу Україні. Він висловив думку, що Сенат не здатний досягти угоди щодо цього питання. Спікер Палати представників США Майк Джонсон надіслав листа законодавцям, де вказав, що фінансування допомоги Україні та безпеки кордону не має шансів бути ухваленим. Зокрема, Джонсон у листі зазначив, що Сенат не може зараз досягти угоди. Якщо чутки щодо змісту чорнової угоди правдиві, то законопроєкт буде нежиттєздатним у Палаті представників в будь-якому разі. Джонсон додав, що Палата представників незабаром оголосить імпічмент міністру внутрішньої безпеки країни Алехандро Майоркасу, до обов'язків якого і входить безпека кордонів. Спікер звинуватив президента Байдена та Майоркаса у ігноруванні та підриві імміграційних законів США. Американські ЗМІ зазначили, що питання імміграції стало однією із головних тем передвиборчих перегонів у кампанії екс-президента Дональда Трампа. Він звинувачує Байдена і Майоркаса у підриві імміграційних законів США.